Злочин відносно колишнього начальника У М В С такого Лазарєва Анатолія Анатолійовича та відносно е, командира роти спецпризначення Беркут.
Зареєстровано кримінальне провадження.
Так, ми б хотіли дізнатися, тобто вже пройшло е, більше тижня, якщо я не помиляюся, вже, мабуть, днів чотирнадцять пройшло, тобто двох тижнів. Ми б хотіли дізнатися, які результати цього розслідування, чи відсторонений на сьогоднішній день Юхімчук, командир цієї роти, від своїх службових обов'язків і, і весь склад особового призначення, де вони зараз перебувають, оскільки мені повідомляв слідчий, провадження якого знаходиться це, це справа, що е, призначено службове розслідування. Чи є вже результати, як ми можемо дізнатися е, якусь інформацію, як ведеться це слідство і що там зроблено на сьогоднішній день.
Не
Я є особисто один із заявників, я підписувала цю заяву.
Зареєстровано кримінальне провадження за вашою заявою. Для того, щоб мені відповісти на ваше питання, мені потрібно підготуватися.
Не можете нам сказати зараз.
Ну, послухайте, у мене їх більше п'ятсот проваджень, я по кожному не можу володіти ситуацією.
Ні, ну ми нічого не маємо, просто...
Це ж не, не претензія, а
Давайте,
Якщо,
запитання.
да, давайте,
Да, ми просто...
будь ласка,
давайте так, я підготуюсь, я вам надав інформацію.
Чи, чи можемо ми...
якщо буде ваша ласка, скажіть, для, скільки треба часу для того, щоб дійсно это, була ґрунтовна розмова і якийсь.
Ні. Це по цьому провадженню питань немає.
Скажіть.
Або завтра о дев'ятій ранку, або сьогодні після обіду підходьте, я викликаю виконавців.
Давай, давайте тоді ми бо там озвучимо всі там питання, які нас цікавлять.
Да, у нас...
Давайте всі питання, але краще було б, ви записали мені.
Да, що? Да, да.
Я...
Ні, ну, я думаю, що у нас багато не...
Ну, ці, ці перепискою гратись, якби, і, і вас бумаги закидувати, і вам.
не, не...
Вопросу немає.
І, і ще
Я можу записати, якщо ви мені надиктуєте всі питання, я можу записати.
Да, давайте, я озвучу.
Надасте мені час підготуватися, все, що належить в рамках кримінального провадження інформація, яка підлягає розголошенню, я вам її надав.
Безум- Безумовно, безумовно.
Та інформація, яка не підлягає розголошенню, я вам її не надам.
Ніхто ж, ну, ніхто ж не витискає чогось більшого.
Все, питань немає.
Тут від однієї
Перше питання.
по цій справі, по нашій заяві стосовно
букви закону до іншої.
Беркут.
Беркут.
керівництва У М В С та і Беркут.
Лазарєв, правильно?
Лазарєв, Беркут, да. І от що мене цікаво, чи подавав слідчий клопотання е, про відсторонення.
Відсторонення кого?
Ну, відсторонення
Командира Беркута.
Зацікавлених осіб.
е, командира спец...
Ви фа- фамілію назвали.
Єхимчук.
Юхімчука, я не пам'ятаю його зама, ну, то керівництва Беркута та особового складу на час розслідування. Чи подавав він це клопотання?
Питань немає.
Так, і ще хотіли ми е, з'ясувати стосовно цього ж Лазарєва, чи він взагалі е, звільнений на сьогоднішній день з лав У М В С, чи він продовжує працювати десь і переведений в іншу область.
Домовились.
Мгм.
Далі наступний
Чи є, чекайте, чи є вже результати службового розслідування, яке призначалось? Тому що ми також зверталися з вимогами до безпосередньо нового керівництва Дем'яненка, і чи за е, вимогою слідчого проведено це розслідування, чи є його результати? Ну, в принципі, все.
Все, домовились.
Ще у нас справа одна, так?
по, да, по працівнику УБОЗу Іщуку, теж по якому було два, два, дві заяви повідомлення про злочин, якби, зокрема, по, в тому числі було прохання, клопотання, точніше, про об'єднання справ, пов'язаних з підпалом, да, і його зловживаннями в єдине провадження.
Під час акції «Автомайдан».
Чи об'єднані ці справи на сьогоднішній момент? Якщо не об'єднані, то який рух по справі?
За провадженнями відносно активістів, так?
Так, так.
Євромайдану. За ці провадження говорите?
Ні, провадження було, чекайте, провадження було подано заяву про злочин відносно...
Ну ви до мене особисто приходили за ці провадження ще
Ні, ні, ні,
Ні,
до, до цих.
стоп, стоп, стоп.
ні, ні, це не це.
Це, це, інше, це, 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 це інша справа.
За які, за які провадження?
Стосовно працівника УБОЗ, перевищення там порушено.
По зловживанню службовим е, становищ, перевищення е, владних повноважень.
Коли заява була надходила?
Давай.
Да.
Це наша активістка, яка після акції Автомайдану їй було спалено магазин.
Це клопотання, те, що доручення з тої сторони.
Зараз воно знаходиться в провадженні, вон слідчий написано.
Там навіть номер є в Д Р.
Козельчук. Є у нас вже відмови в задоволенні клопотань з приводу об'єднання в одному провадженні. Хоча ми вказували, що підозрюваним по вказаним провадженням є одна і та сама особа. Тобто посадова особа Іщук такий, яка давала вказівку саме після нашої акції, де його викликали, і пов'язана була акція безпосередньо з висвітленням його корупційних дій на посаді працівника УБОЗу. І ввечері було е, цій активістки, яка заявляла про ці корупційні дії, подавала е, усні повідомлення про злочин, вчинено підпал магазину. І підозрюємо ми безпосередньо його, цього Іщука. Також подавалося клопотання про відсторонення його від посади. На час слідства теж воно е, вказане клопотання відхилено.
Другий номер є в Д Р.
Ось ось.
Ну, зачекайте, по поводу, з приводу того, щоб відсторонити Іщука від займаної посади, оскільки це мені відомо, відстороняється підозрювана особа, якій оголошена підозра. Якщо їй буде зараз оголошено підозру цій особі, ми розглянемо це клопотання.
Угу. Тобто підозри ще немає.
Для цього, для цього я вам не можу зараз сказати. Для цього мені потрібно також підготуватися.
Ясно.
Угу.
Якщо там не буде, якщо в провадженні кримінальному не буде підозри, ми її від посади не відсторонимо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ясно, ясно. Да. От, власне, це хочемо з'ясувати зараз. На якій стадії якби.
Я вам, я вам повідомлю, чи є підозра, чи немає підозри, чи відсторонена ця особа, чи не відсторонена, на якій стадії проводиться слідство. Це я вам повідомлю.
Чудово.
Угу.
Гаразд, давайте тоді призначимо е, чітко час.
Ну і давай
Як.
Давайте.
третій, третій блок питань, фактично те, що вже ви самі от ініціювали по розслідуваннях нападів і
Ага.
Да.
переслідуванню і тероризуванню активістів.
Заслуховували, особисто я заслуховував ці провадження. Перед цим одне провадження ми направили до суду, спрямували.
Угу.
По іншим провадженням було реагування відносно працівників міліції за неналежне розслідування.
Угу.
Навіть я знаю, що деякі з них були притягнуті до відповідальності.
Да.
Активізовано досудове розслідування. Ну, я вам...
А що з тими провадженнями, які були вже закриті в період слідства?
А ми їх скасували всі.
Тобто постанова про закриття була скасована.
Постанови мною були... Постанови про закриття були скасовані.
Скасовані.
Угу.
Провадження знову направлено для проведення досудового розслідування і хід слідства перебуває на контролі прокуратури області.
Ці всі провадження об'єднуються зараз в єдине? Так як потерпілими являються і...
Розгляд, розглядали, розглядали питання. Зараз також не можу вам сказати, чи вони об'єднані, чи не об'єднані. Але, можливо, деякі з них будуть об'єднані в провадження в одне, наскільки це дозволить нам закон.
Угу.
Не всі, можливо, не всі будуть провадження об'єднані. Бо я розглядав це питання щодо деяких об'єднань. Але також це треба мені уточнити.
Ну,
Угу.
Добре?
все, тоді фактично це третій блок питань, який нас цікавить.
Дякую.
Тоді завтра плануємо зустріч, так?
Давайте так.
Вже максимально конструктивне, тут не було перепалка
Давайте.
Як вам зручніше?
запитань, якби. Ми озвучили, що нас цікавить, дайте, будь ласка, відповідь.
Давайте.
Не більше, не менше.
Так. Відповідь я вам можу повідомити і, можливо, якусь письмову відповідь можу також вам надати. Якщо вас, вам потрібно, я можу.
Ну, давайте поспілкуємося, да, якщо у нас будуть, може, якісь дотичні питання, щоб ми потім не плодили просто цей папір, відповідь, у нас суміжні запитання, потім у вас знову відповідь.
Давайте. Давайте, можливо, так. Можливо, можливо, тоді завтра я вас запрошу в актовий зал, можливо, ми запросимо і виконавців по цим всім питанням.
Щоб було.
Ну, да, теж непогано.
Щоб безпосередньо виконавці, ми з вами проводимо бесіду, сядемо за столом, обговоримо всі питання, які вас цікавлять, безпосередньо з виконавцями, ви задаєте питання виконавцями,
Угу.
Угу.
ми спілкуємося в формі діалогу.
Гаразд, давайте тоді.
Підходимо?
Чи можемо зараз призначити час?
Та давайте призначимо на десяту годину завтра.
На десяту, нормально?
Вам нормально?
Да, так.
Все.
У мене, у мене засідання вже.
Завтра середа, так?
Я не
Ой, чекайте, завтра виконком.
Тоді домовились.
засідання у мене завтра.
А?
Судове.
Нет, у нас в четверг виконком.
Дякую.
Вам дякую.
А, завтра виконком.
Спасибо.
Доброго дня.
Не вирішіть зразу час.
Вам так.
Давай, давайте ми...
Тоді розділимось, дім.
Да? Ну, добре.
Розділимось.
Все, чекаю.